Із дві тисячі п'ятнадцятого року на базі Шосткинської центральної міської бібліотеки працює клуб медіапросвіти з прав людини Docudays U A. Цього року кіноклуб став одним із п'ятнадцяти учасників адвокаційної програми «Доку Діє три нуль», у якій точково працювали з наболілою темою громади. Вдала реалізація звернула на себе увагу спонсорів із Франції. Тому модераторку кіноклубу Анжеліку Пєнкіну та ще декілька її колег з різних куточків України було запрошено до Франції. Українці розповіли про свій досвід роботи в умовах війни.
Нас їздило у Францію одинадцять людей з України, чотири людини команди Docudays U A і сім модераторок зі всієї України. З нашого регіону, тобто Чернігівська, Сумська, Полтавська, Харківська область була представлена тільки мною. У Франції ми більш стосувалися документального кіно, тобто ми спілкувалися з громадськими організаціями, які займаються саме показом документальних фільмів у Франції.
Пані Анжеліка розповіла французам про успішну реалізацію проєкту з підвищення медіаграмотності серед старшого покоління Шосткінщини. Модераторка наголошує, і бібліотека, і клуб документального кіно стали психологічними майданчиками, де люди діляться наболілим. У кіноклубі показують найкращі світові документальні фільми. Це унікальна можливість побачити авторське кіно, яке не знайдеш в інтернеті.
В клуб люди ходять, їм це подобається і їм це дуже потрібно. А коли ми приїжджаємо в села, там вдвічі це потрібно, бо там мало якихось заходів, і е, коли ми приїжджаємо, там ціле свято. Тобто люди збираються, ну, дуже багато. Якщо в Шостці в мене приходить на клуб там до п'ятнадцяти людей, то в, в селі може і тридцять прийти, і сорок людей прийти. І заходи в селі проходять там три-чотири години можуть іти, тому що ми спочатку ж дивимося фільм, а потім його обговорюємо.
Треба зазначити, що в рамках проєкту Docudays U A вже декілька років у Шосткинській міській бібліотеці впроваджується проєкт з інклюзії. Кожного дня телефоном Анжеліка читає книжки людям з вадами зору.
Якраз починався ковід, і ми не, мож... не мали можливості спілкуватися один на один, і ми вирішили спілкуватися телефоном. Ми на той час були єдині в Україні, і на цей час ми єдині в Україні. В нас це дуже востребовано. Людям це, людям з вадами зору, які не мають можливості вийти з своєї будівлі кудись, тому що для них це проблематично. Для них це як ковток свіжого повітря. Вони спілкуються не тільки зі мною, вони спілкуються один з одним. І ці люди не тільки з Шосткинської громади, в нас є з Кролевецької громади, в нас є з міста Ромни, в нас є навіть з інших областей доєднуються.
За один сеанс до віддаленого читання приєднується близько дванадцяти людей.
Як би ви знали, як вони чекають цього, саме цієї години. І навіть вони кажуть, мало, ми би ще спілкувалися.
Досвід роботи українців в умовах війни вразив іноземних спонсорів.
Французи були дуже розчулені.
А вони були просто в захваті від нашої роботи. І особисто мене запросили на наступний рік в Париж. І вони продовжують, саме головне, що нам потрібно, вони продовжують нас фінансувати. Вони йдуть не як гроші, а вони йдуть як нова апаратура, наприклад, да? Або там якісь канцтовари.
Треба зазначити, що мережа кіноклубів при громадській організації «Docudays» налічує більше п'ятсот п'ятдесяти осередків, і, зокрема, один з них у Шостці.